З Денисом Чепіжним прощаються по обіді на Алеї Слави Баранівського кладовища. Друзі, сусіди і знайомі чоловіка згадують, яким він їм запам'ятався.
Добрим, справедливим, щирим, допомагав. Він показав, як можна жити. Не думав, що підуть росіяни з війною на нас.
Дуже добрим хлопцем був. І як батько хороший для сім'ї він, і бабушці допомагав. І дуже добрий хлопчик був. Сам вивчився, сам собі піднявся, все змог, все достиг.
Жив як герой і загинув як герой, говорить про Дениса, прощаючись біля домовини сусід і друг сім'ї Валерій Сема.
Для мене він як син, він народився на моїх очах. Це син <clears throat> моєї близької подруги Ірини, нашої сім'ї. Все життя пройшло рядом. Була дуже світла людина, добра, найкращий друг, найкращий син, дуже розумний, дуже вихований, дуже врівноважений.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твоєго.
Він проходив службу на посаді радіотелефоніст-планшетіст зенітно-самохідно-артилерійського взводу зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Загинув він 27 травня.
Після прощання на сумському цвинтарі тіло Дениса повезли до Харкова на кремацію. У лютому чоловіку виповнилося 29 років. У нього залишилася дружина і син, якому у липні виповниться 2 роки.